51-річного старшого сержанта Віталія Венгера поховали у Тернополі 13 жовтня. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі та десятки небайдужих. Він був оптимістом та мав чудове почуття гумору, пригадують усі, хто знав героя.
Друг, справжній патріот України, людина з високої букви, енерджайзер, як наші хлопці. Він має і сторінку на Ютубі, і багато інших таких речей. Він завжди хотів бути корисним як своїм друзям, як родині, так і суспільству.
Віталій Венгер був активним учасником Революції Гідності, волонтером, а в 2015 році пішов на захист України в складі 44-ї бригади. За бойові досягнення отримав чимало державних нагород та відзнак.
Пройшов Донецьк, Луганську область, неодноразово в нього були, прийшовши сюди, знов продовжив бути волонтером. І як почалось великомасштабне вторгнення, не вагаючись, він пішов захищати нашу країну.
Загинув захисник від численних осколкових поранень 8 жовтня під час ворожих артобстрілів у Запорізькій області. Поховали його на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять і шана герою.